Вітаю, це Євгенія Мотрич. Впродовж наступних кількох хвилин коротко розкажу про головне з того, що ви вже можете прочитати на SLAWA TV. США живуть у світі Кафки, а Трампа можна порівняти з диктатором Нероном. Про це почуємо від українського журналіста та публіциста Віталія Портникова та польської режисерки Агнєшки Голланд. Американський президент потрапив у пастку своїх слів, роль президентських виборів у Румунії та посилення контролю на польсько-німецькому кордоні. Про це вже за мить. У політиці Трампа є багато психологічного підґрунтя, і якщо його порівнювати з кимось із відомих диктаторів, то це Нерон. А жертвами капризів та шаленства цих диктаторів може стати саме ми. Таку думку в ефірі програми «Центр Європи» з Марією Гурською та Віталієм Портниковим висловила знаменита польська режисерка Агнєшка Голланд.
Donalda Trumpa do jakichś takich dyktatorów, ponieważ on ma niewątpliwie, zresztą mówi o tym, pokazuje to, ma taką dyktatorską agendę, no to przychodzi do głowy ktoś nieobliczalny troszkę, ktoś, kto nie kieruje się jakimś planem, który jest sformułowany, wypowiedziany, konsekwentny i celowy.
Якщо порівняти Трампа з диктаторами, він, без сумніву, і він це показує, у нього такий диктаторський порядок денний, то спадає на думку хтось непередбачуваний, хтось, хто не керується якимось планом, сформульованим, сказаним, послідовним, цілеспрямованим.
Takim planem kieruje się Putin.
Таким планом керується Путін, а Трамп більше нагадує Нерона, який може підпалити місто.
Natomiast Donald Trump bardziej przypomina Nerona, który może podpalić nagle miasto. Więc dla kogoś, kto
І додала, гарантії безпеки і перемоги, на які сподівалася Україна у війні проти Росії, цитую, були відкликані Трампом і його чиновниками. Чому американського лідера вона порівняла з гравцем на кількох фортепіанах одночасно та висловила надію, що одне з цих фортепіан розіб'ється і впаде. У свою чергу український журналіст та публіцист Віталій Портников вважає, що США нині живуть у абсурдному світі Кафки, натомість українці у цілком зрозумілому та логічному світі війни. Разом з тим Портников переконує, нинішні глобальні проблеми швидкого розвитку не мають, а це перешкоджає Трампу покласти край війні так, як він це собі бачить.
Європі потрібно зараз діяти достатньо енергійно в ситуації, пов'язаній саме із політикою стримування Росії. Але ми маємо зрозуміти, що Європа опинилася в ситуації, в якій вона ніколи не була з часів після Другої світової війни. Сполучені Штати завжди були прихильниками того, щоб європейці акцептували їхні уявлення про те, що саме Сполучені Штати Америки є гарантом європейської безпеки. Сама ідея євроатлантичної солідарності – це не ідея Європи, це насамперед ідея Сполучених Штатів Америки. І я вам хочу нагадати, що саме тому Сполучені Штати були готові вкладати в європейську безпеку гроші, саме тому вони продовжували утримувати на європейському континенті війська. Саме тому, коли Сполучені Штати вимагали від європейців витрачати більше грошей на оборону, вони разом із цим ніколи не підтримували розвиток військово-промислового комплексу в самій Європі, щоб гроші, які європейці мали б витрачати на Збільшення своїх воєнних бюджетів йшли насамперед на закупівлю зброї, техніки у американських компаній. А тепер ми бачимо діаметрально протилежне ставлення до цього всього, пов'язане із зміною поглядів на майбутнє у нинішньої американської адміністрації.
А якщо цього не станеться, то будь-яка країна розміром з Україну, її економічним і демографічним потенціалом може зупинити агресора, але не війну. У такому випадку, на думку Портникова, бої точитимуться доти, поки Росії забракне грошей і ресурсів. Утім, уникнути цього можна, якщо буде прийнято рішення про безпеку Європи.
Ми можемо сподіватися на завершення російсько-української війни тільки в разі, якщо Україні будуть допомагати, і тільки в разі, якщо буде ухвалено політичне рішення щодо європейської безпеки як такої. Тобто, що Росія буде знати, що продовження війни з Україною може створити для неї екзистенційні ризики війни з цілим колективним Заходом. Мова йде про євроатлантичну солідарність з Україною, вступ України до НАТО або такі гарантії безпеки, які передбачали присутність на території України військ НАТО і готовності країн НАТО захищати Україну у подальших військових діях проти Російської Федерації.
Більше міркувань від Агнєшки Голланд та Віталія Портникова на цю та інші теми ви можете знайти на офіційному каналі SLAWA TV на Ютубі. Трамп потрапив у пастку власних слів про ресурсну угоду. У цьому переконаний польський журналіст Павел Боболович. Адже від самого початку він переконував, що поверне гроші за допомогу Україні і безкоштовно нічого не передаватиме. Втім, угода про корисні копалини не передбачає відшкодування.
Трамп зараз буде показувати, що це є успіх, що це є економічний успіх, що це да можливість розвитку американських компаній, це якраз є правдою. А тільки неправдою були попередні слова Трампа.
За словами журналіста, слова аналітиків про те, що перші прибутки від угоди можуть бути за 10 років, не мають стати проблемою для американського президента. Він зуміє довести бізнес-середовищу, що документ відкриває шлях до заробітків. А для великого бізнесу 10 років не таки вже велика часова перспектива. А тим часом у Румунії пройшов перший тур повторних президентських виборів. Попередні скасували через дії кандидата Каліна Джорджеску та іноземне втручання. На SLAWA TV вийшов матеріал, у якому польські експерти, серед яких колишній посол Польщі у Румунії та Молдові, розмірковують, як погляди кандидатів можуть впливати на регіон та геополітику в цілому. Також експерти нагадують, що саме у цій країні розміщена одна з двох частин американського протиракетного щита. А тому важливо, аби держава зберігала свій прозахідний та пронатівський курс, якому теоретично можуть загрожувати так звані антисистемні кандидати.
Більше фактів про румунські політичні процеси читайте про них на нашому сайті SLAWA TV. І до новин з Польщі. Посол країни у Німеччині Ян Томбінський розкритикував план Берліна посилити контроль на кордоні між державами. За його словами, такі дії вже становлять проблеми для щоденного прикордонного руху та функціонування внутрішнього ринку ЄС. Саме тому Польща не хоче цього посилення. Нагадаю, що майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц обіцяв посилити контроль на кордонах країни і обмежити наплив мігрантів. А вже найближчим часом він завітає до Варшави, де, як очікується, захищатиме свою жорстку прикордонну політику. У Польщі такі дії сприймають із занепокоєнням. Особливо тут бояться повернення мігрантів. Втім, Ян Томбінський переконує, Варшава дотримується своїх зобов'язань за законодавством ЄС. Детальніше про польсько-німецькі стосунки щодо міграційного питання читайте на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.